Жило було маленьке зайченя на ім'я Сніжок. Одного зимового ранку, коли земля була вкрита пухнастим снігом, а річка вкрилася блискучим льодом, Сніжок вирішив: сьогодні я покатаюся на ковзанах. Зайченя побігло до дупла старого дуба і знайшло старі ковзани. Сніжок вирішив не гаяти часу і піти одразу на річку. Зайченя підійшло до річки, подивилося на лід і сказала: який блискучий і гладенький, напевно, він міцний, можна кататися. Незважаючи на те, що вітерець шепотів: Сніжок, стій, лід ще тонкий. Зайченя не послухало. Я ж легенький, нічого не станеться. Але раптом трісь! Лід під зайченям тріснув, і зайченя провалилося в крижану воду. Сніжок злякався і почав кликати на допомогу. Допоможіть, допоможіть, хто-небудь. На щастя, недалеко був мудрий бобер. Почувши крик, він побіг до річки. Бобер підбіг до річки і побачив Сніжка. Взяв довгу гілку і подав її зайченяті. Хапайся, Сніжку, сказав бобер. Зайченя вчепилося лапками за гілку, і бобер витягнув його на берег. Зайченятко тремтіло від холоду. Бобер обережно закутав його в теплий шарф і сказав: Запам'ятай, Сніжку, не можна кататися на тонкому льоді. Треба чекати, поки він стане міцним і безпечним.
З того дня зайченя більше не поспішало кататися. Воно завжди слухалося старших і перевіряло, чи безпечний лід. А боброві було дуже вдячне за допомогу. Цієї зими Сніжок навчився не тільки кататися на ковзанах, але й бути обережним. Ось так Сніжок зрозумів, що безпека найважливіше навіть під час розваг. Діти, а ви пам'ятаєте правила безпеки під час зимових розваг? Давайте їх пригадаємо разом. Запам'ятайте, перед тим, як кататися на льоду, потрібно перевірити товщину льоду. Уникайте льоду біля річок, струмків та місць з течією. Він там тонший. Не виходьте на лід самостійно. Діти повинні бути під наглядом дорослих. Під час гри в сніжки не кидайте сніжки в обличчя або голову, щоб уникнути травм. Використовуйте лише м'який сніг, без льоду чи камінців всередині. Коли катаєтесь на санках, обирайте безпечні схили подалі від дороги чи дерев. Перевіряйте санки на справність перед катанням. Дотримуйтесь черги і уникайте зіткнень. Запам'ятайте, взимку одягайтеся в теплий багатошаровий одяг, що не промокає. Носіть шапку, рукавички і шарф, щоб уникнути обмороження. А ще не залишайтесь довго на вулиці при сильному морозі. Дотримуючись цих правил, зимові розваги будуть веселими і безпечними.